Щоб всі розуміли, чим буде відрізнятись поховання на Національному військовому кладовищі від поховань на міських кладовищах, навіть якщо воно військове. По-перше, це почесті. Має бути прописаний маршрут для іноземних делегацій, глав держав з обов'язковим заїздом на національне кладовище для вшанування героїв. Тобто це має бути прописана процедура. А також Національне військове кладовище – це місце для патріотичного виховання молоді, щоб вони розуміли ціну виживання країни. А іноземні делегації, щоб розуміли, якою ціною ми виборюємо свою незалежність. По-друге, це охорона, камери, чистота і порядок, а також безпека. Не будуть трощити могили і красти прапори, як це відбувається зараз. Багато з наших героїв не встигли створити власні родини, а батьки не вічні. І догляд за могилами на Національному військовому кладовищі буде відбуватись повсякчас.
Аминь. Согласна.
Ще один момент. Обране місце в Биківні – це недалеко від станції метро Лісова. Від метро буде запущений шаттл або маршрут автобуса для зручного е, діставання до воріт кладовища. Ще один момент, дуже чутливий. Багато родин можуть не отримати тіла своїх героїв. На жаль, це реалії нашого життя. Ми просили в проєкті Національного військового кладовища дозволити робити імітації могил, щоб родина мала змогу туди прийти, щоб її герой був поряд з остальними своїми побратимами, покласти квіти. Ще один момент – це розташування могил по секторам. Тобто кожен підрозділ, кожен герой, який загинув, він буде похований поряд зі своїм побратимом. Розподіл по секторах, по підрозділах. Це теж важливий момент, коли побратими будуть поховані разом.
Замовник будівництва обіцяв нам також, що буде прописана процедури для всіх е, віроісповідань, для всіх підрозділів, прописаний е, ну, держав, дозволений державою процедура поховання. Це також важливо. І хочу наголосити, що Національне військове кладовище, чиновники, можливо, думають, що воно може почекати, але воно не може чекати. Воно потрібно було бути створено ще вісім років тому. Якщо це не сталося вісім років тому або на протязі восьми років, то воно мало бути створено вже в минулому році, на початку повномасштабної війни. Зараз ми маємо вимагати, зараз ми маємо просити, оббивати пороги чиновників, щоб вони якнайшвидше почали будувати. У родин загиблих багато проблем. Це і документація, і визнання, і вшанування. І я хочу запросити до слова родини, які теж опинились в дуже жахливому становищі.
Доброго дня, шановні присутні. Мене звати Ірина Машовець. Мій чоловік загинув чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року в Київській області. Він і ще багато хлопців найпершими стали до захисту столиці. Вони вийшли зі своєю амуніцією, вони вийшли готові і стали на захист столиці для того, щоб не запустити сюди рашистів. Вони пішли воювати за покликом серця, залишивши свої сім'ї, залишивши своїх дітей, своїх батьків. Вони пішли і стали на захист, щоб сюди ніхто не зайшов. Склалась така ситуація, що е, на початку повномасштабного вторгнення влада обіцяла, що добровольці будуть гідно визнані. Але не так склалося, як гадалося. На даний момент вже майже півтора року сім'ї е, хлопців, які загинули в період лютого-березня під Києвом, Запоріжжі, досі не визнані захисниками батьківщини. Їх сім'ї зараз не мають соціальних гарантій, не мають пільг, е, не мають нічого. Діти багатьох з хлопців залишились Одні. Вони не мають тата, не мають піклувальника, який, годувальника, який би за ними доглядав. В них залишились тільки мами, бабусі. Ми вже півтора року боремось за те, щоб наших чоловіків гідно прирівняли до військовослужбовців. З січня підписаний закон президентом України, який мав би хоч трохи врегулювати наше питання. Міністерство ветеранів передало цей закон до Кабміну. Зараз, на даний момент, Кабмін не підписав порядок визнання таких добровольців захисниками України. Вони його повернули без обґрунтованих зауважень і просто знову тягнуть час. Тягнуть час, ми не розуміємо для чого. Для того, щоб що? Щоб про добровольців забули, забули так само, як в дві тисячі чотирнадцятому, щоб всі сім'ї залишилися так беззахисні на поталу владі. Ну, я не розумію цього. На даний момент ми просимо допомогти нам хоч трохи розповсюдити інформацію про наші, про наших захисників, допомогти нам достукатись до Кабміну, щоб вони виконали свою функцію і нарешті надали порядок для надання статусу сімей захисників Батьківщини і визнали наших військ-, наших хлопців захисниками України.